Тарас Шевченко розрита могила. Світа тихий, край милий, моя Україна. За що тебе сприндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти до світ сонця Богу не молилась? Чи ти дідочок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малик діточок доглядала, звичаю навчала. Ростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкому світі. Панувала ой, Богдани, нерозумний сембі. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала по свою недолю. Що співаючи редагу, в волю. Ой Богдане, Богданочка, якби була знала, у колисці б завушила, під серцем приспала. Степи мої запролені до жидовій муті. Сини мої на чужій роботі. Дніпро. Брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє розкопує не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати. даривати. Та. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони мене там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, Ех, якби то. Якби то не йшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журились.